Сам з Борисполя, 25 повних років. Служив з 2017 по 2020 контракт в цій же бригаді, в цьому батальйоні. Звільнився, проходив службу в ДСНС України. Якраз на зміні був, почали перші ракети летіти. У нас був виклик. Поїхали тушити пожежі. Третій, четвертий день, напевно, повномасштабки. І почав процес звільнення, там він трохи затягнувся, бо військовий квиток знаходився в Києві в управлінні. Трохи затягнулося, поки мені віддали документи. Ну і ніхто не знав, як звільнити правильно, чи можна так звільнити і так далі. Плюс розгублені всі були на початок війни, я гадаю. Ну, тому 14 березня повернувся, вже в бригаді був. Думаю, навички, які я здобув за момент контракту, мені пригодилися б тоді, ну, що я підтвердив. І думаю, ну, допомога хлопцям. Багато товаришів, родичів служило на той момент, думаю, десь почував, що має бути тут, а не там. За час повномасштабної Сологівка, це Харківський, напевно, вже Довгеньке, Харківський штурм, саме Синичне, Олександрівка, Дружелюбовка, Першотравневе. Все це штурмували, проходили пішки. Борова, Невське, ну і в подальшому Серебрянський ліс та Куп'янський напрямок. Поранення отримав на початку війни 14 квітня поблизу населеного пункту Довгеньке. На той момент ми тримали оборону в посадках. Вийшов з групою на заміну товаришів. Підійшли впритул росіяни, підпустили їх ближче, зустріли вогнем. А на початку бою був розрив, порвало дупу, але хлопці були молоді, не міг кинути їх, був на зв'язку. Далі продовжував вогонь, керував діями підрозділу. І з часом ще отримав друге поранення в руку, після чого мене замінили. Лікувався я приблизно 2,5-3 місяці. В серпні місяці вже повернувся в стрій. Дуже довго не працювала рука, були пошкоджені сухожилля, м'язи, нерви, не працювали пальці. Потихеньку лікарі нам допомогли мені відновити рух, потім відчуття. І десь через 2 місяці мені прийняли рішення все ж таки зашити рану, бо рана була сильно, багато м'язів ушкоджено було, її не зашивали. Потім з часом зашили. Рука почала працювати, я повністю в спромозі вести бойові дії. Повернувся. Я діючий військовослужбовець, який, ну, як любий чоловік, має виконувати свій обов'язок. Ну, там перший час, коли повернувся, було дуже тяжко, бо рука досі турбує.
Дуже тяжко було нагрузки якісь, автомат навіть зброю тримати. Але з часом привик. Війна змінюється постійно, рішення ведення бойових дій змінюються постійно. Як противник навчається, так навчаємося і ми. І буває таке, що на протязі 2 неділь тактики міняються, що наші, що противника. Тобто війна – це постійний розвиток, де треба навчатися, вдосконалювати себе. Немає однієї книжки, яка написана, яку прочитав, вивчив, і ти дуже гарний фахівець своєї справи. На базі батальйону у нас є тренування, у нас є свої інструктора. Займаємося, беремо інформацію від досвідчених людей, беремо інформацію від ходу війни, адаптуємось, беремо інформацію так само з медіа, обробляємо, беремо для себе краще і нарощуємо. В першу чергу, напевно, на війні це розумові вкладення. Тупо сили не здобудеться ні метру. Тактика командирів, прийняття рішень, ті самі навички, які потрібно постійно здобувати. Тупо силою у нас немає такого ресурсу, щоб взяти тупо силою. Ну і тупо силою противник, що ми бачимо по противнику, що тупо силою нічого не вийде. Перед штурмом дуже багато завдач, моментів, які треба підвести, від зарядки повербанку, який ти візьмеш з собою, радіостанції, засоби, планування самого штурму. Тому дуже добре, якщо вийде добре поспати перед штурмом. Тобто морально себе налаштовувати немає часу. Початок війни був тяжкий, там не вдавалось поспати із-за тяжких обстрілів постійних, ну і ситуація не дозволяла. Зараз теж я не скажу, що легше, але під час штурму ніхто не спить. Вже на займаних позиціях, коли виставлена оборона, досягнута цілі, тоді відповідно облаштовуємося, робимо собі позиції і відпочиваємо по одному. Максимально страшно. Люди, з якими живеш, їси, проводиш більше часу навіть, ніж зі своєю сім'єю, то дуже страшно. Але вони є, типу, від цього ми не дінемося нікуди. Я як сержант взірець для свого особового складу, ну, я свою слабину максимально не повинен показувати. Це може показатися жорстким, в душі воно тяжко, в душі погано. Якщо буде така змога повернутися до сім'ї, вдома чекають діти, у мене троє чудових дітей, неймовірна дружина, тому до них в першу чергу.